Всім привіт! Звати мене Олег і проведу короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Це у нас цегляний будинок вже з штукатуркою. Тут в передньому плані розподільчий щиток з 6 автоматами. Виключатель, один коридорний, прохідний один на бра. Розподільча коробка, кабеля йдуть всі верхом, буде підвісна стеля. Ось бра. Тут у нас другий виключатель. Штроби прорізаємо штроборізом. Акуратно виглядає виключатель і розетка в коридорі. Це у нас ванна. Виключатель, розподільча коробка, лампочка на лампа на підсвітку на дзеркало, виключатель, один на витяжку, один на дзеркало, розеточка і розетка на пральну машинку. Тут у нас кухня. Також виключатель йде один на точкові, а на кухню на центральну лампу йде від ванни. Розподільча коробка, розетка під газову плитку, під витяжку, робочий стіл, котел. Ну і тут дві розетки. І телевізійний блок, телевізор і дві 220. Так, тут у нас кімната. Телевізійні розетки, центральна лампа, чи що там буде точкою, чи що. Розетка одна, розетка друга. І телевізійна, а це інтернет, Wi-Fi має бути тут, коротше, виключатель. Тут у нас кімната, також аналогічно телевізор, виключатель один, коробка розподільча, всі кабеля йдуть верхом. Виключатель, розетка, два бра, але з іншого боку тут, напевно, буде ліжко. Три розетка, виключатель. Розетка, виключатель, тут маленька така гардеробна. Ну, проводка зроблена з розподільчими коробками. Ось зараз по-новому роблять без розподільчих коробок. У даному моменті тут поставили з розподільчими коробками. Розетка, коробка розподільча, телевізійний, телевізор 220, розетка, розетка, виключатель, розподільча коробка, лампа. Ще тут у нас балкон є.
Виключатель, розетка, розподільча коробка. Розподільча коробка, скрутки проварюємо сварочним апаратом. От видно кінчики, як вони проварюються. І більше надійна експлуатація буде проводка. І виключатель, розетка і лампа. Ну чому проводимо розподільчим коробкам? Практично немає різниці, що мені робити, чи так, чи сяк, ну, чи з розподільчими, чи без. То, що нараз каже, що без розподільчих коробок, без скруток роблять, то неправда. Тут, якщо, наприклад, в цій кімнаті є раз, два, дві точки, там купа розеток, тут, тут, то під кожним підрозетником мало би робитися скрутка. Ну, в крайньому разі майже кожній. І порівняти, наприклад, цю коробку, там зробити скрутку. І аналогічно в розподільчій коробці, там відповідно місця більше. Я там скрутку зроблю таку, як має бути, а не такі соплі. А так, якщо не робити скрутку, треба тоді купляти клемники, то ще розхід на кожну коробку порядка 20-30 гривень. Ну і розхід кабеля йде, непонятно як його пускати, чи пускати поперек, чи по довжині. Над дверима, як двері обійти, то один буде так вийде, один йде вниз, потім вверх, потім знову вниз. Коротше, нема послідовності. А так все пішло через стелю. Всі кабеля йдуть через стелю, так аналогічно ще робляться спуски. Стеля зашивається гіпсокартоном, так що тут кабель перебити або ще в випадку чогось засверлити неможливо. Так, ще тут у нас телевізійна розподільча коробка, всі інтернет і телевізор сюди сходять. І розетка лише на всяк випадок на Wi-Fi. Отак в основному все. То підписуйтесь на наш канал і дзвоніть у разі потреби. Наш телефон 095 0645 646. Все, дякую за увагу. На все, до найкращих. До нових зустрічей.